Калинівські нацгвардійці привітали українців з прийдешніми святами. Яким цей рік запам'ятали вінничани і чого очікують від 2023-го, розкажемо. Для переселенців у Вінниці зорганізували майстер-клас з виготовлення кролика з фетру. Нацгвардійці 8-го полку оперативного призначення імені Івана Богуна привітали українців з прийдешніми новорічними святами. Відеозвернення з фронту бійці Калинівського полку опублікували на сторінці військової частини 3028 у Фейсбуці.
Ми тут для того ж стоїмо для того, щоб ви зранку вставали з теплих ліжечок, пили гарячу каву, вели дітей в дитсадок. Ми стоїмо тут, щоб прогнати цю падлюку з кожного метра землі, щоб настав мир, щоб ми спокійно ходили на роботу і продовжували своє життя, радіти, ходити в кав'ярні, в кафе, в ресторани і спокійно далі продовжувати жити та процвітати. Поздравляю вас всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю щастя, здоров'я і миру над головою. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Перемога за нами!
Нагадаємо, калинівські нацгвардійці нині тримають позиції на лінії зіткнення в Донецькій та Луганській областях. Бійці 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, що дислокується на Вінниччині, продовжують нищити окупантів. Відео знищення російської техніки військові опублікували на сторінці бригади у Фейсбуці. Аеророзвідники 59-ї бригади виявили дві російські бронемашини і успішно знищили її за допомогою артилерії. Початок 2022-го. Військовий оркестр частини 3008 вітає вінничан з різдвяно-новорічними святами. Колядують та щедрують. COVID-19 не відступив, але імунізація дещо призупинила поширення вірусу. Далі 24 лютого. Повномасштабне вторгнення. Близько 4-ї години ранку РФ пішла у наступ на сході, півдні та півночі України. По трьох об'єктах військової інфраструктури Вінниччини росіяни вдарили ракетами.
До нас одночасно поступило 30 хворих. Військові і цивільні були з такими вогнепальними пораненнями. Це було для нас як бойове хрещення.
До військкоматів вишикувалися черги з охочих вступити до тероборони та лав Збройних сил України.
Я хотіла б взяти автомат і піти, ну, навіть не стріляти, а отако взяти, перевернути автомат і цимо Дати по голові цьому шакалу.
На в'їздах у населені пункти встановлюють блокпости.
Перед мостом вони стали.
Ми навчилися жити під звуки сигналу «Повітряна тривога».
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
До Вінниці прибувають перші переселенці. З початку повномасштабного вторгнення Вінниччина прихистила понад 181 тисячу внутрішньо переміщених осіб, 54 тисячі з яких – діти.
У нас же во дворі там кацапи каталися на наших качелях. Пам'ятаю, їли в коридорі, боялися, що там вийти, боялися к вікну підійти, там гахало.
І містяни, і переселенці виготовляють протитанкові їжаки, маскувальні сітки, коктейлі Молотова.
Это Бендера смузи.
Зробимо стільки, скільки потрібно буде, щоб спалити все військо їхнє.
6 березня російські війська обстріляли аеропорт Вінниця в Гавришівці. З-під завалів дістали 15 людей, дев'ятеро з них загинули. А за 10 днів російські ракети прилетіли на Вінницьку телевежу. Ушкоджень зазнали й помешкання вінничан поблизу. Травмованих не було. Попри дефіцит пального і міндобрив, поля в області навесні засіяли.
Другий фронт. Нам треба годувати не тільки себе, але й решту держави. Відповідальність велика.
І восени зібрали врожай.
Дай Бог дочекаємося, що кінчиться ця клята війна, відкриють ці порти і буде Україна з хлібом.
А ще були сади перемоги.
Спільна ідея, спільна справа, це вона гуртує людей, а згуртованих людей ніколи не подолати.
Діти не лише садили сади перемоги, а й облаштовували блокпости, збирали гроші на дрони і фронтові автівки.
Слава Україні!
Ми допоможемо Україні виграти.
Дивлячись на них, у нас, у батьків, дорослих, з'являється ще більша віра та надія, що буде мир, буде Україна і ми переможемо.
Дорослі ж на швидкоруч облаштовували укриття в підвалах. Практично у кожній громаді зорганізовували волонтерські батальйони. Взялися за приготування для військових сухих борщів, тушкованок, хліба, вітамінних бомб, солодощів.
Що ми всі побідили, що прийшла перемога. Скільки маємо сили, стільки будемо ходити, стільки будемо працювати.
Купували і ремонтували фронтову техніку.
Десь треба поїхати, поїдемо, треба щось справити, справимо.
Для перемоги розробляли і майстрували прилади для стеження, оборони, зброю, зокрема вій, баги, станини.
Це вам, орки погані, за Вінницю. Вогонь!
Ми забезпечували тил. 14 липня російські калібри прилетіли у середмістя Вінниці. Загинули 28 людей, з них троє – діти.
Десятки містян отримали поранення. Вщент вигоріло до півсотні автівок. Знищено будинок офіцерів та ювілейний. Пошкоджені десятки помешкань вінничан. За час повномасштабного вторгнення до обласного центру релоковано 250 підприємств, 8 навчальних закладів. У Вінниці відкрили центри «Я Маріуполь», «За Луганщину», «Я Херсон».
Ми залишились без квартири, без машини, нічого немає, але життя продовжується.
Жовтня ми навчилися жити годинами без електроенергії. Росіяни почали гатити по енергетиці. Пошкоджень зазнали Ладижинська ТЕС та об'єкти у Вороновицькій громаді. Цілили росіяни ракетами і дронами. 5 шахедів і 2 ракети над Вінницею збив Герой України Вадим Ворошилов. Під час виконання завдання літак, який зазнав пошкоджень, пілот відвів від міста. Сам льотчик катапультувався.
Ворог має бути знищений та повністю вибитий з нашої території, з незалежної України.
Війна не завадила закохуватися і освічуватися. Ми створювали сім'ї. Попри війну у нас народжувалися діти.
Воно, Дамірчик, диви, хто тут?
Телефонувалка, приїдемо, зробимо п'яте.
Заради таких дітей не жалко видати ще одну ногу із життя.
Увесь цей рік кожен з нас на своєму фронті наближав перемогу.
Це просто питання часу. Якоїсь тактики в них нема, вони якісь як тупорилі.
Не ми пішли, на нас пішли. А він же знає, паразит, що ти з мечом прийшов, від меча того і погибнеш.
2023-го переможемо з вірою у Збройні Сили України.
Ми кожен рік кажемо, у 2020 році казали важко, бо коронавірус почався, 21-й він продовжився, вже на економіку важко, 22-й війна. Кожен рік у нас тільки нові якісь випробування дає, але все одно я вважаю, що ми, скажімо так, справляємося з цими випробуваннями і дай Бог, буде наступний рік краще. Зараз не така ситуація, щоб дійсно Досить так широко святкувати. В кругу сім'ї це сімейне свята. А не забувати, що йде війна, це саме головне.
Рік дуже важкий. Я думаю, що він для всіх дуже важкий, тому що такого у нас ще ніколи не було і дай Бог, щоб ніколи ні в кого не було такого року, як це у нас. Перемоги, миру і перемоги, тільки перемоги.
Він важкий, цей рік для всіх. В емоційному плані, в плані роботи, в плані переживання того, що рідна людина на фронті. Тобто так він важкий. Звичайно, дуже чекаємо перемогу, але побачимо. Головне, щоб наші хлопці були в більшості живі, навіть якщо перемога не дасться нам так швидко, головне, щоб якомога більше життів ми зберегли.
Все одно родина буде збиратися, все одно будемо споминати, який буде цей рік. Був рік тяжкий, і загадувати на те, щоб новий рік був краще, ніж цей. Бажаю миру, спокійного життя, щоб всі сподівалися на найкраще, не опускали руки, боролися і чекали перемоги.
Він почався погано. Закінчується теж погано, тому що війна продовжується. 2023 рік має бути з перемогою, з покращенням та вступ до Євросоюзу.
Як правильно виготовити брошку у вигляді кролика з фетру, учасників майстер-класу вчить Таїсія Дембовська.
Постійно голочка ззаду заходить нашого кролика і отаку петлю затягує.
Зорганізувала майстер-клас Вінницька молодіжна рада. Запросили внутрішньо переміщених осіб.
Коли вони побачили матеріали, вони почали між собою посміхатися. Кролик ще й такий яскравий, весело. Діти, звичайно, спочатку налякали, що складно, але коли зрозуміли поетапність роботи, систематичність, проблем не виникло. Кожен щось вклав своє, і виріб буде особливий.
Найменшому учаснику 4 роки. Суспільному Максим розповідає, кролика шиє вперше. У нього це буде не брошка, а прикраса на ялинку.
Что вы на елку сделали?
На захід прийшов разом зі старшою сестрою Марією та мамою Оленою. Родина – переселенці з Київщини. Жінка говорить, участь у таких майстер-класах – це можливість провести час із дітьми.
Навіть такий от непосидючий хлопчик, який завжди бігає, от сидить із задоволенням перший раз, от задоволенням сидить і намагається сам самостійно все зробити. Дітям дуже корисно, бо все ж таки, коли вдома сидять, відчувається таке напруження, знервованість, а тут розслабилися.
Серед учасниць майстер-класу Катерина Гергель каже, шити їй подобається.
Цікаво сидіти вишивати, тому що інколи це дуже допомагає зняти стрес. Ну і це дуже цікаво, тому що так можна декорувати одежу та рюкзаки, сумочки.
У Владислава це не перша річ, яку виготовив самотужки.
Я ще вишивав янгола і браслет з бісера.
І розмальовував, вирізав.
Майстер-класи з творчості для дітей-переселенців Вінницька молодіжна рада проводить із початку повномасштабного вторгнення. Всього участь у майстер-класі взяли 25 осіб. Брошки у вигляді кроликів, зроблені своїми руками, кожен взяв із собою додому. Наталя Колодій, Вадим Намчак, Суспільне новини Вінниця.
У новоріччя вулиці області патрулюватимуть до 500 патрулів. У посиленому режимі правоохоронці працюватимуть спільно з нацгвардійцями, як і в усі попередні дні, перебувати в громадських місцях заборонено з опівночі до 5 ранку. Порушників, які ігноруватимуть обмеження, доставлятимуть до відділків поліції, повідомив заступник начальника обласного відділку поліції Ігор Волокітенко. Також у Нацполіції нагадують, що продаж і використання вибухонебезпечних пристроїв під час дії воєнного стану на території регіону та України загалом заборонено.
Звертаю увагу громадян, а також суб'єктів господарювання, що продаж і використання петард, фейерверків та інших вибухових пристроїв чи речовин категорично заборонено на території регіону. З метою дотримання зазначених правил будуть поліцейськими вживатись відповідні заходи на проведення відповідних перевірок. Окрім цього, нагадую, що за порушення визначених вимог передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Просимо усіх громадян, які стали свідками продажу чи використання піротехнічних засобів, повідомляти про такий факт до поліції.
Нагадаємо, комендантську годину у ніч з 31 грудня на 1 січня на Вінниччині не скасовуватимуть. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 812 прізвищ.